З точки зору фізики, якщо на сьогоднішній момент Україна не контролює 20% своєї території, то отримати їх за один момент назад можна тільки після капітуляції Російської Федерації. Ну так, давайте будемо говорити чесно і об'єктивно. Правда? Правда. Я не перший рік стежу за заявами Петра Павла і скажу, що він робить заяви надзвичайно реалістичні, як колишній військовий, як керівник військового комітету НАТО, як, власне, генерал чеської армії, який починав, до речі, ще в чеській армії часів соціалізму. Тому, в чехословацькій тоді. Тому, відповідно, до цього треба прислухатися. Але якщо ми прислухаємось і просто прислухаємось і мовчимо собі в ганчірочку, це одне. Якщо ми прислухаємось і говоримо, що у нас є відповідна позиція, то це має бути інше. Я не знаю, якою є офіційна реакція. Офіційної реакції МЗС не було.